І до новин спорту. На мажорно-переможній ноті завершила футбольний 2011 рік Чернівецька Буковина, в якому наші футболісти потішили своїх уболівальників цілком добротною грою. Нагадаю, що минулий чемпіонат, який став дебютним для буковинців у першоліговому дивізіоні, наша команда завершила влітку на пристойному 8-му місці. А першу частину поточної першості, ігри якої завершилися цими вихідними, чернівчани закінчили на високому 6-му місці. Це дає підстави сподіватися на покращення турнірного становища у другому весняному колі змагань.
В останньому матчі цьогорічних футбольних змагань Буковина грала з Алчевською «Сталлю», суперником більш ніж принциповим, адже алчевці відставали від чернівчан на 2 очка і в разі перемоги, до чого прагнули гості, самі виходили на шосте місце в турнірній таблиці. До того ж, після нічиєї у першому колі в Алчевську тренера «Сталі» роздратував як невтішний результат, так і висловлювання нашого тренера, що Буковина приїхала до Алчевська за перемогою. Хоча в Чернівцях досвідчений наставник вже визнав Буковину як гідного суперника.
Не надо это, ну сказал бы, тренера вообще после игры, я бы желательно эти пресс-конференции проводить на следующий день. Ну, эмоции. Я вам сказал, ответ дал. Хорошая команда, добротная. Здесь все делается, чтобы здесь была команда. Я только желаю команде хорошего, потому что здесь футбольные традиции.
Іншого виходу, аніж хвалити нашу команду, в метра тренерського вітчизняного цеху не було, адже Буковина за всіма канонами футбольної майстерності переграла досвідчених і грізних суперників. Вже після першого тайму чернівчани повинні були вести з великим рахунком, але обмежилися лише одним голом, який у притаманному йому стилі знову забив Руслан Гунчак.
Как болельщик, я, в общем-то, когда приходим на стадион, я получаю и удовольствие и от игры, и от результата. Хотелось бы, чтобы это закреплялось, и команда росла наша. Ну, естественно, чтобы в высшей лиге играла, точнее, в премьер-лиге.
А як ветеран буковинського футболу гордитесь тим, що нинішнє покоління теж підтримує ваші славні традиції?
Я не только горжусь этим, и не только я, а все ветераны футбола, а постоянно поддерживаем это, так сказать.
Незважаючи на намагання алчевців в другому таймі переломити хід поєдинку, в чому їм не допомогли і два темношкірих легіонери, наша команда продовжувала і надалі свою атакувальну гру. Проте знову на діях футболістів позначилася слабка реалізація гольових моментів. І хоча рахунок залишився незмінним 1-0, він засвідчив переконливу перемогу Буковини.
Бачу посмішку, чудове закінчення сезону, да?
Ну, мы так и хотели закончить с победой. Вот, старались, у нас это получилось.
Ну, получилось, за що чого?
Ну, наверное, это итог наших тренировок перед сезоном, что в конце сезона мы на хорошем уровне и физически, и функционально, в игровом плане оказались сильнее сильной команды.
Цією красивою перемогою наша команда завершила свій успішний футбольний 2011 рік.
Які враження? Ви не пропускаєте жодного матчу, враження після цього матчу, по завершенню сезону?
Враження як найкраще. Команда зіграла, порадувала рідних вболівальників, порадувала всіх нас, всі Чернівці, всю Буковину. Враження як найкраще, не тільки як від цієї гри, а від всього сезону 2011 року. Дякуємо Буковині.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.